Друзі, всім добра, миру. Сьогодні 21 квітня. Вчора була Пасха. А сьогодні розкажу про великодні чудеса, які у нас случилися з цим інкубатором. Цей інкубатор, я знімав відео, він лупив 18 числа. 18.04 він лупив. Це той інкубатор, який браковані яйця, які попало яйця там у нього були. Ото він так вилупив. 165 штук <clears throat> вилупилося із бракованих яєць. Так, це він 18-го лупив, 19-го вечором я його вже виключив. Передивився яйця, ну як так, перебрав, перебрав. Все, налузнутих, які були, там виколупав, якому поміг. Там три штучки, по-моєму. І все, я його виключив і відкрив отак кришку. Отак він у мене був. Ночував. От. Приходжу утром, чую якийсь писк отсюда. Чорненький курчонок, отут лазе, холодний. Я ж його взяв, положив в брудер. І все. Це було учора утром, якраз на Пасху, 20 числа. Сьогодні 21 число. Думаю, зараз піду викидати яйця. Ось дивіться. Ось, дивіться, перепілка. Бачите, шевелиться. Я в шоці. Думаю, зараз треба зняти відео про те, он, скільки вилупилося, скільки не вилупилося, які не вилупились, ну, всякі великі. Перебираю яйця, дивлюсь, воно по кругу отак обкльоване. Думаю, о, хтось хотів вилуснутися ще. Ну, та тут щось прилипло. Хтось хотів вилуснутися, ну, видно, замерз. Відкриваю кришку. Дивлюся, так щось, наче чуть-чуть наче шевелиться. Я ж його витягнув і туди в тепло положив. Воно ж починає ходити, обсихати. Це капець. При виключеному інкубаторі повністю відкрита кришка. Не то, що там кришка закрита чи що. Відкрита кришка. Ну, в кімнаті тут в районі 20 градусів. І воно там бідненьке, мерзло, холодне, голодне. Ну, одне вилізло, виходить, повністю само, лізло тут. Так це було 20 числа, а сьогодні 21 вже. Це вже півтора суток виключений інкубатор, і воно вилізло. Ну, я в шоці. Я просто в шоці був.
Все, оце такі повилуплювались яйця. Тут вони всякі. Це ось було таке кругле почти. Воно тут начало йде, потім різке розширення у яйці, вилупилося отлично. Це курочки в цьому долуплювались інкубаторі. Вони спочатку були в цьому інкубаторі, тоді ж тут перепілка почала лупитися, ми їх перекинули в цей інкубатор, ну і вони майже за цими й вилупилися. Це курочки із чорною шкірою. Та що чорна шкірка. Тоді там такі є, без окраса повилуплювалися, ну, без отих цяточок чорних. Ті вилупилися. Ну, в общем, ну, це ті, що маленькі, там 12 грам, 12 грамові, 11 грамові. Коротше, всякі повилуплювалися. Ну, а не вилупилися. Оці. Є там наклюнуті, ну, воно просто-напросто не вилізло. Там воно ось таке. Ну, коротше, воно ж може ж якесь чи больне. Та хоча і нормальні яйця ложиш, і теж завмирають. Ну, все ж може бути. Ну, а так то, ось, наче вроді хороші яйця і не вилупилось. Всякі каряві гамняні вилуплюються, а нормальне яйця не вилуплюються. Ось нормальне яйце. І розмір наче. Ну, щось таке воно мені не понравилось по дефектам. Чи може молоді, може від молодих перепілок. То воно буде і нормальне, але на експорт воно ще не пошло. В общем, такий результат. 165 штук із 228 у нас вилуп. В общем, такий маємо результат. І оце ж два штуки отаких пасхальних воскресників. О, ну, воно вже шевелиться, воно зараз вже піде їсти. Я в шоці просто. <laughs> Ну, по породам тут таке, всякий зброд. Фенікси, вон трохи є фенікси, фараони, англійську чорну бачив, смокінги теж тут мотають. В общем, такі у нас браковані інкубаційні яйця. Вилуплюються дуже отлично. Ну, а якщо вам потрібні нормальні інкубаційні яйця, то відправляємо новою поштою у всі частини України. У пінопластовому боксі. Все їде. Сьогоднішня відправка. Вчора до часу ночі почти запаковував. То сьогодні поїдуть, бо вчора пошта не працювала, то відправляємо сьогодні. Цей на провітрюванні стоїть. Провітрюється. Так, добренько, всім добра, миру. Отакі чудеса були на Пасху.